Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми згадуємо всіх святих землі української. І виникає запитання у нас, а хто ж ці є святі української землі святі? Як не дивно, ми заглядаємо в історію, то наш покровитель цього храму, святий Андрій Першозваний, є святим української землі. Чому? Тому що коли він, вийшовши за переданням на пагорби Києва, то хто же був? Святий Андрій Першозваний. Він же йшов саме в ці країни і проповідувати. І виходячи з цього висновку, то святий Андрій Першозваний – це є перший тих апостолів, яким є святим нашій землі. Ми пам'ятаємо також і Антонія, і Феодосія Печерського, ми пам'ятаємо Іларіона, митрополита Київського, Михаїла і безліч святих. І є імена, які сильно прославилися, дуже видатні, наприклад, там князь Володимир Великий, де йшла велика розквіт Русі. Ми ж пам'ятаємо княгиню Ольгу. Тобто є ті імена, які всіх є на устах і знають всі їхні подвиги. Але є також і ті святі, які таємні, ті, які жили за життя святістю своєю, але їх тільки визнали після кончини їхньої. І ці імена теж записані в книзі православної книги. І ми їх сьогодні святкуємо. І задати собі запитання, чи можна стати святим? Мабуть, більшість людей скажуть, навіть тут присутні, що це неможливо в сьогоднішньому часі. Тому що важко живеться, треба десь якось крутитися, якось кормити сім'ю, і стати святим є неможливим. Але ми пам'ятаємо, що Господь сказав, що для людини неможливо, але у Бога є все можливо. Це означає те, якщо людина старається, якщо людина хоча б мінімум докладає зусилля для того, щоб бути послушним перед Господом, вона може успадкувати життя вічне і може стати святою. Наприклад, пам'ятаєте князя Володимира? Це ж Це ж був язичник дуже гострий. Правда ж? Правда ж. Ми навіть знаємо першого мученика святого дитя в Києво-Печерській лаврі знаходиться у ближніх печерах младенець Йоанн. Це ж Володимир Великий, він же цього немовля приніс в жертву ідолу. Багато ми про це знали? Ні, не знаємо. Ми лише знали, що він хрестив Русь. Знали, що він всіх охрестив, але яке його життя було, ми не знаємо. Але ми бачимо, що є він святим і записаний до лику святих. Чому? Тому що покаявся перед своєю смертю. Він виправив все, що він зробив погане. І так безліч є святих, які були непослушні перед Господом, але в останній час взяли і покаялися. У нас є, дорогі брати і сестри, стати святим більше перспективи. Чому? Тому що кожен, хто з нас приходить на сповідь, каже: «Я не вбив». Це вже смертного гріха на нас немає. Кажуть: «Я не вкрав», це теж вже є добре. Тобто вже десь на два гріха є менше. І тому подібне. Кажуть: «Богом я не сварився, батька і матір шаную, поскільки можливо». Тобто в нас є певний перелік гріхів, яких в нас вже відсутній, і з цього можна відбитися, що ми хоча б чуть-чуть стараємося. А той, хто старається, успадковує життя вічне. Бо весь сенс життя нашого в чим заключається? Збагатитися. Ну, ви кожний, мабуть, по собі пам'ятаєте, ви трошки старші, і ви пам'ятаєте, як ішов період з комуністів до незалежності. Як оці гроші стали нічим, фантиками стали. І всі записували на книгу, і що сталося? Ну, Тимошенчиха дала по 1000 гривень там з часом, правда ж? Але що це означає? Що все багатство пішло в нікуди. Як здобулося, так і вийшло. Сенс нашого життя – зібрати кошти. Ну, бачимо навіть з цієї історії, бачимо з цього прикладу, що гроші нічого не варті. Вони сьогодні є, завтра їх немає. Здобути будинок. Ну, бачимо, прийшла війна у 21 столітті широкомасштабно в Україну, і той, хто збирав будинки, лишається без будинку. В цьому багатство? Ну, бачу, що теж не в цьому багатство. Сказати, що в автомобілі, так, ти сів в автомобіль, коли розпочалася повномасштабна війна, але Ангел смерті знайшов тебе і там. Скільки автомобілів, скільки людей в автомобілях повмирало. В цьому є багатство. Приходимо до висновку, що в цьому теж немає багатства. І виявляється, все, що ми тут здобуваємо, не все нас радує. От спілкуючись з людиною, от, наприклад, є пані Кристина, яка з Маріуполя, і вона розказує ті речі, які є дуже і дуже такі лякаючі, тим, що, залишаючи все, вона тільки взяла що? Все своє багатство, що мала в собі, себе, дитину, бо чоловіка вбили. І що маємо? Маємо те, що важко якось зрозуміти, в чим є багатство. В матеріальному світі ми виходимо, що багатство нічого не значить. Все, що ти маєш, ти повинен мати в собі. Якщо ти докладаєш максимум зусилля тільки в матерію, то ти напрасно живеш. І кожен з нас буде напрасно жити. Якщо ти докладаєш до духовного світу і в матерію, тоді буде порядок. Тому що ти можеш розподілити, де одне і іншому не заважає. Бо якщо ми заключимо тільки своє бачення в фінанси і в цю матерію, ну, тоді буде що? Прийде ангел смерті і зробить те, що ми маємо вже на прикладі. Чи війна вже закінчилася в Україні? Ні, вона не закінчилася. І ми, кожен з нас не знає, чим закінчиться. Ніхто не знає. Так, нас радують, що все буде добре, все, все, все. Але це не означає, що навіть та сама ракета, яка летить, чи шахед, чи вона нас не застане, де ми не були. Правда ж? Правда ж. Кожний день діти помирають. Взяти Кривий Ріг, діти померли. Одеса, діти померли. Київщина, діти померли. І що ми збираємо? Що ми, дорогі брати і сестри, збираємо в цьому світі? Одні як продовжували жити безбожно, так і продовжують. Для них війна закінчилася. Для тих, хто докладає зусилля для Збройних сил України, для переселенців, для них війна ніколи не закінчиться до тих пір, поки не скажуть, що все. Все. Як свого часу стало в 45-му році. Сказали, що все, війна закінчилася. Але Друга світова скільки тривала? Хто пам'ятає?
Скільки? Так. А в нас з якого вже року триває війна? І ми кажемо, що швидко буде наша ще перемога. Треба бути реалістами. І в Господа тільки все можливо. Тільки в Господа все можливо. Тому сьогоднішня Євангелія говорить про те, за чим ми біжимо. Чи взагалі брати приклад, наприклад, святих, яких ми сьогодні згадуємо, землі української. Вони найперше мали що? Мали любов один до одного. А коли ми виходимо на вулицю, чи ми зустрічаємо цю любов один до одного? От, наприклад, це трохи залізу так в особисте, наприклад, в пана Дмитра сталася аварія, тобто в нього в'їхали, а його звинувачують і добиваються до того, щоб він заплатив кошти ще свої за те, що він не винен. Чому? Тому що приїхав хтось і починає рішати. Є любов? От є любов, коли ми виходимо на вулицю? Немає. Один одного якось старається облапошити, мабуть, таким словом сказати. І виявляється, любові як такої вже немає. І я вже казав з одної проповіді, що кодло зміїне гуртується, а добрі люди, вони поодинокі. Вони добрі, тому що підставляють другу щоку. Але чи добре підставляти другу щоку? Ні, бо ми неправильно розуміємо. Завжди хтось там каже, от ти віруючий, ти православний, ти маєш підкласти другу щоку. Ти не маєш мстити, ти не маєш казати просто візьми лапки, як песі склади, і чекай, поки тебе будуть бити. Чи це й добре? Ні, це й не добре. Це є дуже і дуже погано. Тому що коли Ісуса Христа вдарили воїн просто так, то Він стерпів і підставив другу щоку Спаситель? Ні. Він сказав, за що ти мене б'єш? Тобто Ісус Христос навчає, що це підставити іншу щоку, це не означає, щоб бути тим покірним перед сатаною. Щоб не бути покірним тих, хто служить сатані. Ні. Якщо ти є правий, ти маєш докласти максимум зусилля для того, щоб твоя правда була визнана перед всіма людьми. Так само і зробили ці святі. Вони, коли отримували муки, вони хіба здалися? Коли їх поливали оливом, вони здалися, смолою обливали. Вони здалися. Чому вони не здалися? Тому що вони знали, що Ісус Христос – це є істина, і що Він є Творець всього світу.
Взяти, наприклад, Андрія Першозваного. Він що зробив? 3 дня і 3 ночі висить на хресті і проповідує. Його хочуть зняти з хреста і вже помилувати. Він каже: ні. Якщо я зійду з хреста і мене помилують, то ті люди розчаруються в мені. І приймає смерть на хресті. Чому? Тому що істина була на його боці. Так само і ми. Скарби земні пов'язані з тою істиною, яку ми маємо. І духовний світ, він переважає все матеріальне. Тому, дорогі брати і сестри, борімося за ту істину, яка є дійсно істиною. І ми повинні збирати скарби духовні теж. Земні я не кажу, що треба відкидувати. Я не кажу, що кошти це є погано. Ні, це не погано. Погано, коли ти вже починаєш їм служити. Коли ти є правильний управитель, то це є добре. Коли ти керуєш коштами, а не кошти тобою. Ось що треба нам кожному запам'ятати. Збирати скарби небесні потрібні, тобто чути свою совість, чути свого ближнього і співчувати своєму ближньому. Але щоб не матерія нами керувала, як тими людьми, що плюють на війну, плюють на інших людей, плюють на дітей, головне їм збагатитися, щоб ми до такого не дійшли. Амінь. Слава Ісусу Христу!